Як будуть розвиватись події на Харківському напрямку?
Наступ на Харків, Харківський напрямок. Давайте дивитися на події з боку окупантів. Як цей наступ для них буде? Ой. Харківський напрямок. Пару днів назад, декілька днів назад, ми з вами бачили таку картину, що вони будуть іти вперед, і всім буде здаватися, що то ой-ой-ой, допоможіть, мама родненька, у них щось там відбувається в плані їх загарбницьких планів. Але потім так само впевнено, як вони зайшли, вони підуть назад, залишаючи наші території. Це саме стосується і Харківського напрямку. Вони підуть назад, бо треба буде хоронити дідушку. Нехай всі дідушки, яким вже пора, які вже затримались на цій планеті несправедливо, довго, нехай вони всі закінчать своє існування.
Чому, не дивлячись на попередження Бореля, на інавгурацію поїхали представники 6 країн ЄС?
Чому, не дивлячись на попередження Бореля, на інавгурацію приїхали представники країн ЄС? Тому що ми з вами казали, там ведеться зараз, прямо зараз, торги, і країнам ЄС пропонують наші землі, наші ресурси взамін на те, щоб відкласти договір миру. Що зараз і відбувається успішно, але недовго буде грати ця пісня.
Чи буде відповідальність за зникнення 20 мільйонів гривень під час відновлення Бородянки на Київщині?
Чи буде відповідальність за зникнення 20 мільйонів гривень під час відновлення Бородянки на Київщині?
Так, відповідальність буде, але гроші ніхто не поверне.
Чи справді члени ВЛК більше не будуть мати можливості самостійно приймати рішення щодо придатності людини, що сприятиме запобіганню корупції?
Чи справді члени ВЛК більше не будуть мати можливості самостійно приймати рішення щодо придатності людини, що сприятиме запобіганню корупції? Чи буде так, як написано? Трошки прозорості у цій системі буде обов'язково, але все, що стосується корупції, вона нікуди зникнути не може, вона просто буде передана іншій інстанції. Донат 500 гривень, дякую, молодці. Тут же рибка, ви ж зрозуміли, що гниє з голови.
Чи є загроза українцям залишитися без питної води?
Чи є загроза українцям залишитися без питної води? Чи є така загроза? Так, така загроза є. Є загроза не тільки залишитися без питної води, а це стосується напряму електрики і світла. Це пов'язані речі, це перше. Друге, є загроза зараження води, і ми з вами про це казали. Це також є така загроза. І ще буде штучний дефіцит води задля її збереження.
З яких причин майже половина північнокорейських ракет, якими РФ вдарила по Україні, не долетіли до цілі?
З яких причин майже половина північно-корейських ракет, якими Федерація вдарила по Україні, не долетіли до цілі? Ну, хтось тут дуже добре працює, або виробник, або наводчик, розумієте? Ну це ж добре.
Чи надходить зброя від партнерів у повному обсязі до фронту?
Чи надходить зброя від партнерів в повному обсязі до фронту? 100 гривень донат, молодці. Ну як в повному обсязі? Ну 30% є.
Нема слів.
Чи замінять Сирського у травні?
Так, доля Сирського на посту, таке ж саме питання про Умерова. Далі Сирський, його робота надалі. Ой. Таке враження, що він робить комусь дуже велику послугу на цьому посту. Я не можу сказати, що людина прям задоволення отримає на тій посаді, на якій він є зараз. Він буде замінений. Пост дав, пост прийняв. Так, причому на його місці буде людина молодша. І має бути людина молодша.
Чи буде відставка Умєрова в цьому місяці?
Я скільки не дивлюсь наших політичних діячів, можновладців, вони всі зайняті собою, своїм майбутнім, 200 гривень донат, молодці. Отут все про них. Тобто не ця посада, значить інша, якісь мутки, якісь домовленості, 300 гривень донат. Отак треба жити. Отак треба жити, щоб потім, коли ми з вами померли, а ми всі помремо рано чи пізно, і кожен в свій час, щоб нам не було соромно перед вищими силами, розумієте? А не так, як вони живуть. Отут про що мова? Як порішати, як нарішати, як захиститись, як вберегтися, як, якщо що, поїхати, звалити і таке інше. Тобто тут мова про власну шкурку, а не про країну, а не про державу. Мене цікавить, ну, завжди цікавило тільки одне питання. Ну, вони ж всі люди, які зараз займають посади, які мають дуже великі кошти, дуже великі статки. Ніхто із них, ну, давайте так, може є там 2-3 людини, але більша Більшість із них, вони не народжені золотою ложкою в роті. Не народжені. Вони із простих сімей. У кожного є або була бабуся, яка із села, або прабабуся, яка із села. Ну, тобто ми всі із села з вами, якщо що. От коли люди про це забувають, в який момент їм здається, що вони царської крові? В який момент їх коронували і їм дали отаку владу над людськими життями? От мені це не зрозуміло.
Чи загрожує справжнє замінування українських шкіл в травні?
Чи загрожує справжнє замінування, 300 гривень донат, дякую, українських шкіл в травні? Так, це будуть під загрозою, під великою загрозою дві школи або два заклади, які мають або великий стадіон, або великий поруч спорткомплекс, або це і є спортивні якісь організації, школи, університети і таке інше.
Чи дасть хороший результат для України призначення 116 суддів?
Чи дасть хороший результат для України призначення 116 суддів? Гарний результат для України – це було б позбавлення їх пожиттєвої допомоги. Оце було б гарний результат для України. <clears throat> І пенсіонерам віддати ті кошти, за яких ми годуємо все життя суддів. 116 суддів призначено, що з того українцям? 116 людей будуть краще жити, ніж жили до цього. У мене все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.